На сьогоднішній день для вивозу дитини з одним із членів родини дозволяється без нотаріального доручення іншого члена родини. Так. А також нормою законодавства на сьогоднішній день прописано такі правила, що дитина може бути супроводжена як і бабусею, і старшим братом, і тіткою, і дідом. Якщо з бабусею дитина слідує через державний кордон, у бабусі не потрібно мати весь пакет документів, який підтверджує рідство цієї бабусі до цієї дитини, що вона дійсно є його онуком або онукою, і вона є бабусею. Для перетину кордону бабусі буде необхідно відповідно свідоцтво про народження дитини, документи о свідоцтво о бракі його батьків, свідоцтво про народження, а також інші документи, які підтверджують рідство даної бабусі з дитиною.